Перечекала всі грудневі свята, аби народитися саме 1 січня. Так Катерина Бельчева розповідає про свою новонароджену доньку. Кіра народилася близько 4-ї ранку. Вона перша дитина в родині і перша, хто народився у Запоріжжі в новому році. Катерина зізнається, пологи далися нелегко.
2:26 подумала, что отошла пробка. Пошла в ванну, а началось кровотечение. Срочно вызвали скорую, поехали в больницу, и осмотрели и назначили экстренное кесарево.
Нині і мама, і маленька почуваються добре. Катерина переконана, прикмета про першу новонароджену дівчинку, яка принесе мир, справдиться.
Дай бог, чтобы она росла в мире уже. Муж хотел всегда девочку. <laughs> Я хотела первого мальчика. Думала, как старший брат для сестры. Мы рады. Но когда закричала, <laughs> все ушло, вся земля с-под ног ушла. Очень ждали, очень долгожданно.
Снилось мне, что у меня дочка будет, и появилась. Счастлив просто, красивая очень. <laughs> Не знаю, даже превзошла ожидания мои.
Другим у новому 2025 році у Запоріжжі народився Назар, і він став третьою дитиною в родині Юлії Путрової.
Відсвяткувала Новий рік і поїхала зранку у лікарню. Все добре, дуже швидко народила. В 5:30 приїхала до лікарні, 8:35 вже народився він. Спокійний в основному. Спить і кушає, да. Побільше кушає, він же ж величенький родився. 4420 і 55 сантиметрів.
Жінка зізнається, хоч новорічна ніч через ворожу атаку шахедами видалася гучною, страху народжувати не було. Нині ж Юлія з Назарчиком готуються до виписки, а вдома на них вже чекає вся родина.
Всі раділи, діти чекають. І братик уже хоче колясочку покатати, і сестричка он прийшла теж до мене нянчить.
Заступниця медичного директора з перинатальної допомоги у обласній клінічній дитячій лікарні Наталія Богуславська каже, рівень народжуваності з початком повномасштабного вторгнення знизився. Зокрема, у їхньому медзакладі нині народжують втричі менше.
До початку війни в нашому закладі народжувалось за рік це 3200, 3500, а якщо ми беремо за перший рік війни, це 1340, у другий рік війни це 1070. От хто дійсно герой, тому що народжувати в нашому прифронтовому місті в такий складний час – це виклик для родини.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.